Городочани провели в останню путь полеглого воїна. У Лісогірці відкрили стелу пам'яті на честь сімох захисників, а у бібліотеці військовий презентував журнал «Вічний мандрівник». Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Війна забрала життя вже дев'яноста чотирьох захисників із Городоччини, вісімдесят п'ять вважаються зниклими безвісти, а троє перебувають у полоні. Таку сумну статистику озвучують у міськраді і, як зазначають, ці цифри далеко не точні. Серед загиблих Богдан Бурлик, який вважався зниклим безвісти та двадцятого жовтня повернувся у Городок на щиті. Проводжали воїна в останню путь і наші журналісти Віра Лапа та Ілля Станиця.
Майже рік рідні чекали на повернення Богдана Бурлика, сина, брата, чоловіка. Та, на жаль, сумна звістка надійшла до городка. Військовий загинув під час виконання бойового завдання. Це сталося двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Додому на щиті воїн повернувся двадцятого жовтня цього року.
Я пам'ятаю його дуже позитивним хлопчиком, дуже спокійним, гарно вчився, врівноважений, ну, взагалі такий дружній, ніколи нікого не ображав. Тільки такі, знаєте, надзвичайно позитивні спогади про цю людину, і тому дуже болить, коли ти мусиш хоронити своїх учнів. Це надзвичайно боляче. Тим більше матір – це наша колега. Вона теж читала українську мову та літературу. І тому нам сьогодні дуже важко всім.
Віддати останню шану герою прийшли не лише вчителі. Сусіди, знайомі, однокласники та друзі дитинства зібралися на вулиці Південній, щоб попрощатися із захисником.
Дуже, дуже важка втрата для близьких, для рідних, особисто для друзів, які виросли з самого дитинства. Можна сказати, їли з одної тарілки разом. Будь-де, будь-яка ситуація, не було такого, щоб не підтримали, не один одного. Ну, у нас завжди були пліч-опліч, скажімо так. Дуже хороша людина була. Ми дуже шкодуємо, що така скрутна ситуація в країні.
Богдану Бурлику був лише тридцять один. Звістка про його смерть стала потрясінням для родини і усієї громади. Сусіди, які знали Богдана змалку, не стримували сліз.
Хороша дитина товаришував з моїми хлопцями. Хороша дитина була. Дуже хороша.
У мене теж і внуки є, і діти є, і товаришував разом, бігали разом. Збоку гарно дивитися було. Дуже добра людина, дитина була. Батьки добрі, дитина добра.
Важка війна, біль, сум. І дуже важко, коли ховаємо дітей таких, цвіт. Важко, коли помирає любий воїн. А коли ти знаєш цю дитину, яка виросла в тебе на очах, бігала, гралася з твоїми дітьми, це дуже важко вдвойні. Родина дуже хороша. Поважали їх на вулиці. Мама вчителька. Взагалі Богданчик був жвава дитина, хороша. Завжди від нього стільки енергії сходила. Важко, важко нам, але ми всі розійдемося. Білий смуток лишиться в мами з татом, в їх родині. Аби дуже би хотілося, щоб не забували, не забували і завжди пам'ятали.
Траурну процесію від дому родини Бурликів до храму Святої Людмили Княгині Чеської городочани зустрічали, стоячи на колінах. У руках дітей майоріли державні прапори. Після поминального богослужіння Богдана Бурлика поховали на Алеї Слави Городоцького кладовища. У нього залишилася дружина, донька, батьки та сестра.
Пам'ять про кожного полеглого захисника свята для громади. Імена тих, хто віддав своє життя за Україну, навічно залишаються у наших серцях. Наступний наш сюжет про те, як увіковічили пам'ять одразу сімох воїнів у селі Лісогірка.
Морозний осінній ранок у селі Лісогірка на Городоччині. Пожовкле листя, що повільно падає з гілок, немов нагадує про життя, обірвані війною. Біля місцевого будинку культури людно, тихо і пахне хризантемами. Сьогодні, двадцять першого жовтня, тут відкривають стелу пам'яті на честь сімох полеглих захисників.
Прийшли батьки, сестри, брати, рідні вшанувати пам'ять наших загиблих хлопців, наших загиблих героїв. Їх в нас є сім. На наше невелике село вже є сім загиблих наших хлопчиків. Сім воїнів, сім героїв, які захищають, захищали нас, захищали нас всіх з вами, захищали нашу батьківщину від злого ворога.
Захід із вшанування воїнів розпочинається з хвилини мовчання. Потім директорка будинку культури Оксана Походонько поіменно згадує воїнів і розповідає їхні історії.
Традиційно в кожному селі ми відкриваємо стели загиблих. І, хочу сказати, неможливо до цього звикнути. Сьогодні у нас сім в Лісогірці, сім загиблих героїв.
Не годен звикнути до цих слів, до цих слів, до цих очей людей, родин, які переживають щоразу заново і заново цю страшну втрату і страшну трагедію для України.
Секретар міськради Олена Гріх озвучує сумну статистику. Війна забрала життя дев'яноста чотирьох захисників Городоччини, ще вісімдесят п'ять вважаються зниклими безвісти, а троє перебувають у полоні.
Насправді ми не знаємо, скільки полонених ми маємо. Офіційна інформація – це цифра три, але вона далеко не остаточна і не точна.
На жаль, війна триває, і скільки Україна втратить своїх синів та дочок, невідомо. Наш обов'язок – берегти пам'ять кожного та кожного, хто віддав за світле майбутнє України своє життя.
Що не забути. Батьки тут пам'ятають завжди, щоб люди ж пам'ятали. А батьки весь час я тут в серці, в серці вони. Не тільки мій, але всі всі. Самі те ж самі цвіт, самі такі. О.
Стелу пам'яті у Лісогірці відкривають діти під тужливу пісню у виконанні колективу «Співуче джерело». Тепер тут увіковічені імена Валерія Шатурського, Олександра Кушніра, Андрія Карпінського, Віктора Лаби, Олександра Раднюка, Володимира Рикуна та Дмитра Чайки.
Вшануючи сучасних героїв, ми не забуваємо про давню історію, що формувала ідентичність нашого краю. Минуле городка тісно пов'язане із єврейською культурою. І зберегти цю спадщину допомагають дослідники із Києва. дев'ятнадцятого жовтня до міста приїхала команда фахівців, щоб задокументувати старе єврейське кладовище. Деталі у наступному сюжеті.
Хашува вескена гацнуа танцева. Тут у нас написано, що це у нас е, жінка важлива е, такого вже похилого віку.
Це Юлія Пономаренко. Вона викладає іврит в Таврійському університеті і добре розуміється, що означають написи на мацевах.
Рік написаний в нас вверху. І для цього можна також порахувати е, рік. Рік записується не арабськими літерами, а так само івритом.
Пані Юлія разом з іншими дослідниками приїхала у Городок, адже колись у нашому місті жила велика єврейська громада. Під час Другої світової війни багато з них намагалися евакуюватися, але змогли не всі.
Наприклад, моя родина, батько, це батько, дід, це були городочани. От. І дід не хотів евакуйовуватися. Він каже, я з німцями воював під час першої війни, були нормальні, понімаю, відносини, все. Ну і відразу його, в числі багатьох інших, Забрали Ярмолинці. Там масова страта була євреїв. Порядка шість тисяч євреїв загинуло, понімаєте, в Ярмолинцях. В тому числі мій дідусь і багато городоччан, і також з Купина багато, от, з Кузьмина багато.
Відтак історію єврейської общини дослідники читають із надгробків. Як наголошують, на Городоцькому кладовищі можна простежити кілька хронологічних секторів від кінця вісімнадцятого століття до середини двадцятого.
І ми спільно із Європейською ініціативою зі збереження єврейських кладовищ постійно подорожуємо Україною і займаємося саме фотофіксацією, і, можна сказати, таким чином намагаємося відродити і зберегти в тому числі єврейську спадщину.
Під час роботи на цвинтарі дослідники розчищали та фотографували старі мацеви. Згодом зображення будуть каталогізовані, перекладені і проаналізовані для визначення часу поховань і символіки.
Та сьогоднішньої поїздки це є освітній захід, який проводиться Європейською ініціативою зі збереження єврейських кладовищ у Східній Європі, І С Ж Ф, яка, власне, цього, цього року встановила захисний паркан навколо старого єврейського цвинтаря в Городку.
Загалом за десять років діяльності єврейська ініціатива зі збереження єврейських кладовищ встановила огорожі на понад триста сорок єврейських кладовищах у різних країнах Східної Європи, зокрема й в Україні. Організація заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини.
Світова спадщина, як і духовна підтримка, допомагає нам вистояти, але війна триває. І поряд із боротьбою за незалежність ми ведемо ще одну за життя та відновлення. Герої, які повернулися із фронту, потребують підтримки і простору для нового початку. Один із таких просторів є на околиці нашого міста. Саме там ветеран разом із дружиною збудували басейн, який став не лише сімейною справою, а й місце відпочинку та реабілітації для всієї громади. Як усе починалося у нашому сюжеті.
Ще декілька років тому на цьому місці було поле, але одного дня ветеран з Городка вирішив – тут буде басейн, і відразу озвучив цю думку дружині.
Вона на мене, звісно, такі зробила великі е, здивовані очі і каже: ти серйозно? Я кажу, звісно. Земля в нас є, вода в нас є, руки в нас є, мозги в нас є. Що нам не зробити?
Але коштів на таку ідею, як виявилось, потрібно чимало. Мова навіть не про одну сотню тисяч гривень. Частково сім'я Михайлових внесла свої заощадження, трохи коштів позичили і закипіла робота.
шостого вересня двадцять другого року ми копали фундамент, а вже дванадцятого липня двадцять третього року ми розпочали свою трудову діяльність в плані того, що ми почали надавати людям вже послуги в плані е, таких відпочивальних.
Одного дня родина дізналася про можливість отримати грант на власну справу учасникам бойових дій та членам їхніх сімей від центру зайнятості.
Подзвонили дівчата з центру зайнятості і сказали, що є така можливість, що можна взяти грант. Ну, чесно, вагалася. Вагалася, бо дуже на сьогоднішній день якби тяжко віриться в те, що може бути щось таке отримати. Але попробувала, <laughs> попробувала, написала, дівчата підказали, як, що ти. Написали це бізнес-план, подали.
В результаті вдалося отримати п'ятсот тисяч гривень для облаштування сімейної зони відпочинку. На грантові кошти закупили насоси для двох басейнів, систему очищення води і додаткове обладнання. Також, відповідно до умов гранту, створено два робочих місця. Та головною метою підприємців стало не прибуток, а користь для громади. Відтак Михайлові запровадили безкоштовне відвідування басейну для певної категорії громадян.
Хто має посвідчення учасника бойових дій, для, для цих людей у нас є безкоштовний вхід. Так як мій чоловік також є учасником бойових дій, і ми за це навіть не думали, ми зразу цю категорію зробили як безкоштовну.
У планах подружжя розширення території та створення відпочинкової зони. Наразі поруч із басейном уже облаштовано сауну та встановлено чан, які працюватимуть весь рік. Також планують облаштувати куточок, де можна буде пройти реабілітаційні процедури. Загалом, як повідомляють у центрі зайнятості, державною програмою підтримки власного бізнесу уже скористалися семеро городоччан.
Тема допомоги військовим не обмежується лише фізичною реабілітацією. Не менш важливим є духовний та культурний фронт. двадцять третього жовтня у Городоцькій бібліотеці молодь зустрілася із редактором журналу «Вічний мандрівник» Віталієм Горбуленком, який з дві тисячі шістнадцятого року у війську. Як він поєднує службу, хобі та роботу, розкажуть наші журналісти.
Це Віталій Горбуленко, географ, журналіст і військовий. З дві тисячі дев'ятнадцятого року він видає журнал «Вічний мандрівник».
Ідея взагалі з дитинства насправді тягнеться, тому що я взагалі любив різні такі проекти і хотілося, щоб в Україні був свій такий журнал, от, типу як, як National Geographic в Америці, який по всіх країнах розповсюджується. Я цю ідею часто відтягував, іноді здавалося, що не на часі, іноді здавалося, що маєш більше досвіду пройти. І так відкладав, поки в якийсь момент не зрозумів, що якщо я буду вічно це відкладати, то я ніколи цього не зроблю. Я це зробив, як я кажу, в такий не найкращий момент, щоб це починати, але, але зробив.
Журнал Віталій створив разом із командою ентузіастів, серед них його колишні колеги та сестра. Раніше «Вічний мандрівник» виходив чотири рази на рік. З початком повномасштабної війни видання зробило паузу, а нині виходить двічі на рік тиражем у тисячу примірників.
Не люблю, коли цей журнал називають туристичним журналом, хоча іноді там є якийсь туристичний нахил в статтях.
От, але я його називаю краєзнавчим, тому що ми не розповідаємо там інформацію, куди поїхати, як відпочити, куди заселитися, як доїхати. Ні, ми розказуємо більше краєзнавства про ті місця. Якщо ми, наприклад, говоримо про якусь країну, от, то ми не розказуємо, як туди поїхати відпочивати, тим паче, що війна і далеко не всі це можуть робити. От, а ми розказуємо, чим ця країна цікава, як там люди живуть.
У журналі «Вічний мандрівник» друкували свої статті й наші городочани, зокрема Дмитро Полюхович.
Ну, у мене там був перший матеріал, це про Івахнівецькі товтри. Це дійсно дуже цікавий об'єкт у всіх відношеннях. Ну, це вісімнадцять кілометрів городка. Всім рекомендую поїхати, подивитися, бо багато наших е, мешканців не знають, що у нас фактично поряд є е, такі гори. Тобто приїжджають, щось там є, але на, на Івахнівцях мало хто був. І другий матеріал – це про дуже цікавий об'єкт в Криму в Гурзуфі. У мене залишився фотоархів, і я про нього зробив.
двадцять третього жовтня Віталій презентував свій журнал у Городоцькій бібліотеці. Він розповів городочанам історію редакції, цікаві місця, про які вони писали, та зробив розіграш, переможець якого отримав останній випуск журналу.
Я сама люблю подорожувати, і «Вічний мандрівник» – це журнал, у якому є справді багато про нашу Україну і не тільки про нашу країну. До прикладу, ми з моєю подругою перечитали останній примірник журналу сімнадцятий тут на зустрічі, і там були цікаві факти про Крим, який зараз, на жаль, є окупованим. Це була стаття від Акіма Галімова, відомого історика, якого я також дуже люблю читати. Він, в нього дуже цікаві статті. І ось ця стаття про Крим, вона справді м, зачіпляє, тому що е, просто дуже якось несправедливо, тому що люди справді страждають і дуже шкода.
І дуже приємно, що є вже такий український журнал, який ми можемо читати, переглядати і, звісно, пізнавати нашу Україну через такі гарні глянці.
Тема світоглядної єдності та боротьби із руським міром на культурному фронті є надзвичайно важливою для нашої перемоги. Саме про це йшлося під час зустрічі у Городку із відомим науковцем, істориком та громадським діячем Миколою Томенком. двадцять першого жовтня у Городоцькому краєзнавчому музеї він поспілкувався із городочанами про ключові чинники наближення перемоги, збереження національної ідентичності, розвиток української культури та необхідність протидії руському міру як на інформаційному, так і на духовному фронтах.
На зустріч прийшли ті, хто формує свідомість у громадах – вчителі, бібліотекарі та працівники музеїв. Микола Томенко переконаний, саме вони виконують важливу місію, допомагають розвивати національну ідентичність і протидіють російській агресії на культурному фронті.
Мені важливо, з одного боку, їх підтримати, з іншого боку, переповісти про свої проекти, які ми робимо в фонді «Рідна країна», якісь акценти розставити, тому що ми з, з командою зробили багато речей. Ну, гріх, щоб цим не користувалися. Якщо ми зняли п'ятдесят фільмів «Сім чудес», то їх треба використовувати. І це приємно було почути від вчительки географії, яка говорить, що ми да, про вашу природу фільми «Сім природних чудес» дітям показуємо під час уроків географії. Чи якщо я зробив якийсь проект по популяризації української мови, чи літератури, то чого ж їх не використати, щоб, щоб Симоненко чи Стус самі говорили до дітей своїми живими голосами, які там я записав.
У спілкуванні з городочанами діяч наголосив, що успіх України залежить не лише від зброї, а й від нашої внутрішньої стійкості. Також підкреслив важливість підтримки Збройних сил і збереження культурної спадщини, адже обидва ці чинники ведуть нас до перемоги.
Ми можемо перемогти тільки коли все українське суспільство буде розділено на дві частини, не буде третьої частини. Ті, хто воюють, а решта ті, хто допомагають. Або не просто допомагають, а й світоглядно, і сплатою податків усім на світі. Ми сто відсотків будемо гарантовані, що це остання війна з Московщини Росії, якщо ми матимемо країну, де абсолютна більшість людей будуть усвідомлювати себе і громадянами, і патріотами України. Як ми виграємо війну за українську історію, українську літературу, українську церкву, український дух, то виграємо всіх решта перемогах разом взятих.
Зустріч із Миколою Томенком у Городоцькому музеї відбулася у теплій і жвавій атмосфері. Присутні активно ставили запитання, ділилися думками про освіту, культуру та життя громади. Навіть після завершення офіційної частини спілкування з гостем тривало.
Я дякую долі, що сьогодні побувала на такій зустрічі. Зустріч дуже була цікава. Ми сьогодні зустрілися з такою талановитою, креативною людиною, яка поділилася своїм досвідом. І ми для себе також багато чого черпанули. Нам дуже було цікаво. І я думаю, що на уроках історії ми будемо в школі також використовувати багато його і матеріалу, якого він розповів, і багато для чогось нового для себе відкрили.
Це дуже приємно спілкуватися з людиною, яка ерудована, яка знає прекрасно нашу історію. О, і він як співбесідник доступно все поповнює і все розказує. І з часом ми повинні це пізнати, ми це знати, і потім з часом довести своїм дітям, своїм поколінням, щоб вони дійсно знали нашу історію, українську історію, правдиву і така, як вона насправді є.
У Городоцькому музеї зазначили, що цей візит Миколи Томенка на Городоччину був першим, але точно не останнім. У майбутньому планується ще більше таких важливих зустрічей із мешканцями громади.
сімнадцятого жовтня у Всесвітній день збереження нематеріальної культурної спадщини у Сатанові підбили підсумки проєкту «Стежа таємниці Товтр». На конференцію зібралися представники громад Хмельниччини та Тернопільщини. Наші журналісти поспілкувалися із учасниками зустрічі і протестували новий туристичний маршрут із вказівниками та інформаційними таблицями.
Міську браму, старий млин, синагогу та інші відомі пам'ятки Сатанова тепер легко знайти. У селищі з'явилися вказівники, інформаційні таблички та туристичне маркування. Усе це завдяки проєкту «Стежа таємниці Товтр». Головна мета громади – покращити умови та послуги для туристів.
Цей проєкт дає дуже велику потужність людям, які відвідують сьогодні Сатанів, люди, які приїжджають відпочивати і просто бачачи, що на картах є пам'ятники архітектури, а на наявності вони не знають, де вони розташовані. І щоб їх знайти, вони йдуть зустрічних людей, питають, а якщо людей немає, просто ходять, шукають і не знають, як попасти.
Проєкт «Стежа таємниці Товтр» реалізовано Сатанівською селищною радою спільно з ГО «Осередок змін» і Центром розвитку ініціатив «Інсорс». Підтримав ініціативу Український культурний фонд.
У межах проекту ми спочатку досліджували ту культурну, історичну і природню спадщину, яку має Сатанів. З одного боку, про неї дуже багато відомо, з іншого боку, ми подивилися на неї під іншим кутом, під кутом того, як турист потенційний може приїхати сюди, що він може побачити, до чого він може добратися, що є важко доступним. І на основі цих досліджень, які робили наші залучені експерти, ми розробили туристичні шляхи, маршрути. Ми їх промаркували, тобто потенційно будь-хто може приїхати в громаду і скористатися цією туристичною навігацією. Вона складає близько тридцяти двох кілометрів.
Нове маркування призначене для трьох видів туризму – пішохідного, велосипедного та автомобільного. Окрім самих маршрутів, команда проєкту також подбала про їхню зручність у цифровому форматі.
Ми в цей сайт також додали ту інформацію, яка була нами напрацьована в минулому році. Ми також реалізовували проект в Сатанові, також за підтримки Українського культурного фонду. І ми сюди перенесли все на один сайт, щоб максимально було комфортно для туристів і щоб, ну, потік туристів збільшувався в ці прекрасні місця.
До обговорення проєкту приєдналися представники громад із Хмельницької та Тернопільської областей. На зустрічі говорили про виклики у розвитку туризму та планували подальшу співпрацю між регіонами.
Сьогодні ми з командою перебуваємо тут у Сатанові. Команда – це управління культури, це керівництво нашого туристично-інформаційного центру комунального підприємства, це команда, яка працює над розвитком культури, розвитком туризму в нашій громаді. Туризм, синергія в культурі – це про середньострокову перспективу. І якщо ми будемо ці речі виокремлювати, якщо громади будуть створювати свої стратегії розвитку, якщо ми будемо займатися кооперацією, то в нас будуть результати. І це сьогодні ми побачили наочно в Сатанові. Я пишаюся тим, що нам вдалося нещодавно, четвертого вересня, підписати чудову партнерську угоду про побратимство Чортків і Сатанів. Тепер брати. І від цієї синергії ми маємо виграти. Виграти за якісну послугу для людей, які живуть в наших громадах. І ми це зробимо.
Проєкт «Стежа таємниця Товтр» тривав понад п'ять місяців і став другим успішним етапом співпраці сатанівчан із Центром розвитку ініціатив «Інсорс». Минулого року команда вже оцифрувала кілька об'єктів архітектурної спадщини громади.
Наш наступний сюжет теж про збереження нематеріальної культурної спадщини України. У Городоцькому ліцеї номер один вже стало доброю традицією двічі на рік частувати школярів та вчителів. Одне із таких частувань приурочене до Дня української писемності і мови. двадцять другого жовтня з самого ранку у шкільній їдальні пахло по-домашньому. Старшокласники нарізали хліб, сало, часник, готували десятки бутербродів. Традиційно пригощалися і наші журналісти.
Десята година десять хвилин. Шкільний дзвінок сповістив ліцеїстів про перерву. І їх у коридорі уже чекають з нетерпінням представниці шкільного парламенту.
Є насправді дуже хороше і гарне свято, оскільки ми пригощаємо наших учнів, вчителів, всі щасливі, всім все подобається. Надіюсь, це дуже класна традиція не тільки нашої школи, але й України. Це якби ми показуємо розповсюдження, наприклад, цього свята.
І от юрба школярів зібралася біля них. Діти охоче підбігають за частуванням і дякують старшокласницям.
Дуже вкусно і дуже корисно.
Дуже смачно, дівчата молодці. Дякую велике за сьогоднішній день.
Як розповідає директорка Городоцького ліцею номер один, частування бутербродами із салом – це давня традиція ліцею, приурочена до Дня української писемності та мови.
Цьогоріч цей день випадає на двадцять сьоме жовтня. А оскільки вже будуть канікули, то ми вирішили, щоб не втрачати саме отаку традицію, тому що діти це чекають, ми сьогодні провели отакий захід частування до Дня української писемності і мови.
Нагадаємо, День української писемності та мови започаткували шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. До дві тисячі двадцять третього року його відзначали дев'ятого листопада.
А тепер переходимо до новин спорту. сімнадцятого жовтня у Городку відбувся легкоатлетичний забіг. У змаганнях взяли участь діти з усіх навчальних закладів громади. Хто лідирував, розкаже Мар'яна Шкабран.
Спорт, що нас об'єднує, так називаються змагання з легкої атлетики, які відбуваються щороку у Городку. Їх організовує міський центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» та Городоцька дитячо-юнацька спортивна школа. Цього року крос діти бігли на стадіоні «Колос».
Тут є вікові групи всі, від молодших, це п'яті-шості класи, і до старших, дев'яті-десяті.
Загалом змагалися дев'яносто шість учасників та учасниць, які долали дистанцію у триста, п'ятсот, вісімсот та тисячу метрів, залежно від вікової категорії та статі. Першими свою дистанцію долали дівчатка та хлопчики п'ятих-шостих класів. Дівчатка бігли триста метрів, хлопчики – п'ятсот.
Пробігла за п'ятдесят вісім секунд за триста метрів. Це, ну, думаю, для мене це нормальний результат. Би такого результату не було. Дякую нашим вчителям за закладу, які нам вірили в нас і допомагали нам.
Серед учасників та учасниць були як досвідчені спортсмени, так і новачки.
Я з Кремінни, але спортом не займаюся. <laughs> Тільки якщо в школі на уроках фізкультури.
Я вже не вперше в змаганнях, я колись був у Франції жив, я був в, е, в триатлоні.
Я люблю займатися спортом. Мені подобається біг і легка атлетика.
Я займаюся легкою атлетикою приблизно десь три роки. Зараз в мене трошки невелика перерва, мені трошки не можна.
Тому я приїхала підтримувати своїх.
Учениця Городоцького ліцею номер один Діана Собко – одна із досвідчених спортсменок. Дівчинка вже п'ять років займається легкою атлетикою, виборювала золото в області та брала участь у змаганнях всеукраїнського рівня. сімнадцятого жовтня вона бігла крос у Городку і побила свій рекорд, пробігши п'ятсот метрів за одну хвилину тридцять одну секунду.
Коли почала бігти, я була вже настроєна на місце і на свій час, і хотіла взяти перше місце, як завжди, по традиції. І е, мені було нескладно, але в кінці на сто метрів трішки зажило руки і ноги, але добігла е, як змогла.
Спортсменка зазначає, що для досягнення мети слід дотримуватися певних правил.
Багато дітей не знають, як бігти, і починають на старті дуже швидко бігти, і в кінці вони не можуть бігти, тому що в них не вистачає сил. В деяких там, наприклад, може потемніти в очах, також можуть заплутатися ноги і дуже складно бігти під кінець. Тому це неправильно так робити. Потрібно спочатку бігти своїм темпом і на фініші прискорюватися, щоб мати кращий результат.
Як і минулого року, найкращі результати на змаганнях продемонстрували учні та учениці Лісоводського ліцею. Двоє з них посіли перше місце, одна – друге і четверо – третє.
На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. А ми з вами побачимось наступного тижня.